Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому росіяни полюбляють, аби у всіх навкруги все було дуже погано, як і завжди в них. Отже, десь тиждень, як я вдався до такого експерименту, знайшов кілька телеграм-каналів. З огляду на усе їх ведуть українські якісь блогери або просто адміністратори. І в цих от каналах розміщені такі невеличкі ролики щодо того, як живуть загалом окупанти, російські солдати на фронті, як вони називають СВО. Вони самі все знімають, і ці ролики якось, не знаю, де наші спеці це знаходять, але от можна подивитися це в телеграм-каналах. І для себе от я зробив висновок номер один, що абсолютна більшість росіян, вони не вміють взагалі спілкуватися без матюків. Тобто я розумію, коли ще якась патова ситуація, стресова, після обстрілу якогось, чи під час нього, вони також це все знімають, як це відбувається. Там взагалі суцільний матюк, там нема жодного нормального слова. Але також вони знімають, коли, наприклад, вони сидять вечеряють, тиха, спокійна обстановка, шуткують, їдять. І також через слово матюки, причому такі, ну, солідні. І в мене інколи таке враження, що в них більше в лексиконі взагалі нецензурних слів, аніж нормальних цензурних. І я так розумію, що вони так само і спілкуються зі своїми родинами, адже не може людина, яка себе культурно поводила, от опинилася на війні, на СВО, як вони називають, і просто от раптом почала матюкатися. Та не може такого бути. Людина або не матюкається взагалі, навіть під час якихось стресових ситуацій, або вона цим займається постійно, десь менше, десь більше. Ну і на підтвердження цьому ми пам'ятаємо, коли в перші роки війни і ГУР наш, і Ес Бе У перехоплення видавали в інтернет, де російські окупанти дзвонили своїм коханим чи дружинам. І так само там матюки один одного вони обзивали, і все там нормально, це така норма в них поведінки. Другий момент – це регулярні знущання один над одним. От слухайте, ми от на четвертий рік війни деякі українці ще досі не можуть зрозуміти, де от в людей, в росіян, не в людей, вірніше, а в росіян, де звід, звідки стільки агресії до українців. Ми пам'ятаємо усі Бучу, пам'ятаємо Ізюм, інші невеличкі міста чи села, де ступала нога окупанта, як вони знущалися над місцевими жителями.
Але коли подивився ці ролики тиждень, то вони так само можуть знущатися і один над одним. Там за малу якусь провинність вони можуть свого солдата, свого брата, як вони називають, просто прив'язати до дерева, відшмагати його батогами або побити сильно, що він не може підійнятися, або вибити йому зуби. Усе це кров тече на, навкруги, і це абсолютно для них нормально. Там, не знаю, це інколи не дуже приємно дивитися, але от вирішив я якби заглибитися в цю тему, і тоді от висновок такий, що ну, що ми тоді хочемо, як вони можуть поводитися з нами, як вони е, просто можуть побити свого співгромадянина просто за те, що їм там щось не сподобалося. А це зовсім інша нація, українці, їм нав'язали це в мізки протягом років, що ми тут і фашисти, і хто ми тільки тут є. А, ну, така от дивина. І загалом от можна такий загальний висновок зробити, що росіяни, це в них от агресія, знущання, це все просто нутро їхнє, у більшості взагалі абсолютно їхніх громадян. Тобто не дарма от навіть цей вислів є російський «б'єт, значить любить». Усі ми його пам'ятаємо з різноманітних фільмів, коли там чоловік побив свою дружину або свою кохану, і та дзвонить своїй подрузі і каже, не знаю, думаю, можливо, там і піду від нього, але з іншого боку, якщо б'є, значить любить. Не дарма ж цей, цей вислів з'явився, він не на пустому місці може от з'явитися. Тобто це така от взагалі теорія проходити через знущання, як при, за часів Радянського Союзу були гулаги, були, був тридцять, тридцяті роки були, тридцять сьомий, тридцять шостий рік, коли просто людей пакували ввечері ці воронки, і люди ні за що просто сиділи по п'ятнадцять, по двадцять років на важких роботах, через тортури проходили, скільки було політв'язнів, через те просто, що в тебе інша думка, аніж у партії червоної. Все це відкладається з покоління в покоління, це абсолютно, ну, тактика така, як і Радянського Союзу була, перемолоти просто людину, щоб вона, ну, взагалі не, не думала якось інакше, щоб це був просто раб, який буде за якісь копійки тобі працювати, та й усе. Ну і з іншого боку, чому все ж таки росіяни завжди полюбляють, аби було все погано у всіх, як і в них, Ну, не дарма також є оцей вислів, там, наприклад, різні є інтерпретації його, але загалом це не жили добре, то і нема чого починати. Там, звісно, замість того, що нема чого починати, інше слово, але не можу його казати на цьому каналі, та й не дуже хочу. А, тому так от, це ж не дарма, знову ж таки, ці серіали російські, які ми дивилися до чотирнадцятого року, де сидить там якийсь чувак напівалкаш перед телеком і дивиться, там показують якусь рекламу, якусь заможну людину чи просто людину з якимось достатком. І він мріє, щоб всі стали такими, як він, щоб сиділи в якійсь розірваній футболці на підпи-, на підпитку щодня, щоб усе було погано, їсти якийсь там молочний продукт, а не е, нормальні молочні продукти і таке інше. А тут ще, дивіться, Україна захотіла щось нове, не жити так, як вони, а куди? А ну йдіть сюди, ми вас не відпустимо. Потрібно, щоб усі жили в лайні. Як на мене, то взагалі в ідеалі просто зробити так, щоб росіяни вони просто жили собі між собою. Це їхня от століттями воно нав'язувалося, ця агресія, ці знущання один над одним навіть, і потім вони все це несуть в інші народи, а народи цього не хочуть. І в цивілізованих країнах не живуть так, як живуть росіяни. Здебільшого, більша абсолютно кількість росіян, вони такими і є. Адже ці ролики про те, як вони воюють, це ж також зріз суспільства російського, адже там не воюють лише там якісь вантажники чи водії. Насправді там також багато ж, напевно, людей з якоюсь професією. Тобто це представники різноманітних направлень фахових і, значить, усі вони такі виходять. Ну, не люди просто.